Напишіть, будь ласка, чи мене чути, чи мене видно. Нагадую всім своїм колегам, щоб також заходили, всім одногрупничкам. Радий всіх вітати. Сьогодні у нас з вами нетрадиційний вебінар. Сьогодні я буду в ролі не викладача історії, а в ролі спікера загального вебінару. Це мій перший загальний вебінар в цьому навчальному році. Тому всім привітики, всіх радий вітати. Привіт, привіт. Як ваші справи, як настрій? Пишіть, будь ласочка. Ну, дивіться, що я хочу вам сказати. До НМТ залишається дуже-дуже вже мало часу, по факту, або там 3 місяці, або 3,5. Ось, і сьогодні ми з вами поговоримо про тайм-менеджмент. Трішечки дам свої лайфхаки, свої рекомендації. Сьогодні буде 7 основних лайфхаків для успішного тайм-менеджменту. Я втомилася. Розумію, неділя, хочеться відпочити, хочеться, знаєте, розслабитися. У мене сьогодні також робочий день. Ну, от, бо я вчора цілий день був в дорозі, сьогодні цілий день робочий у мене день, тому працюємо. Так, привіт. Справи прокрастинував. Ага, понятно все з вами. <laughs> Ну, дивіться, я сьогодні вас не буду довго тримати. Сьогодні моє основне завдання вам пояснити взагалі, як за допомогою тайм-менеджменту можна підготувати взагалі свою якісну підготовку. І тому я сьогодні вам постараюся дати 7 основних лайфхаків, якими я особисто користуюся, і також можете користуватися ви. Хочу тазиком вбитись, такий настрій. Боже, а що у вас в неділю такий поганий всіх настрій? На вебінарах нормальний, а в неділю капець. Так, добре, чи є тут учні, які не навчаються на історії? А ну напишіть плюсики, хто там, не знаю, навчається на інших предметах, хто мене не знає, бо давайте трішки познайомимося, да, для тих, хто мене, як то кажуть, не бубум, ні здрасті. Так, мене звати Ілля. Так, хто не знав, мене звати Ілля, я викладач з історії в онлайн-школі Turbo ZNO. І викладаю історію я вже п'ятий